Знайшов монетку таку 1994 року. Це 50 копійок України. Дана монета виготовлена мільйонним тиражем із латуні. Вага 4,2 грама. Діаметр 23 мм. Товщина 1,5 мм. Гурт у монети переривчато-рифльоний з крупною насічкою. Стоїть вона по номіналу. Але є 50 копійок 94 року, <clears throat> які стоять 1800 гривнів або 65 доларів, 3900 рублів. Вони виготовлені із міді, серебра, алюмінія і других сплавів і знаходяться в приватних колекціонерів.